У мене хороша новина для тих з вас, хто страшенно бояться публічних виступів. Якщо у вас такий сильний страх, як мені нещодавно дівчина написала, що якщо я знаю, що мені треба, просто думка, що мені треба виступати публічно, все, я вже зомбі. Мене одна думка лякає. А хороша новина в тому, що там зашито, зарито, але там саме в публічних виступах величезний потенціал. Зараз поясню. Існує така теорія, яка каже про те, що якщо говорити про нас як про тіло, як про організм, що першим в нашому тілі реагує той орган або та система, яка є найбільш чутливою. Реагує, наприклад, на зміни, на якийсь стрес. Це означає, що одна людина трошки щось там сталося, все, вона вже хвора, горло хворіє, так, або у когось серце, у когось кишечник, у всіх по-різному. Але є теорія, яка каже, що першим реагує найчутливіший орган, не найслабший, він не слабший, він просто найбільш чутливий. Розумієте, в чому відмінність? І якщо ми це переведемо до публічних виступів, що це означає в нашому випадку? Що якщо ви так реагуєте, якщо ви так боїтеся публічних виступів, ви лише подумайте, який там потенціал заритий, потенціал іще. І якщо ви акуратно почнете з цим працювати, ясно, що акуратно, тому що причини можуть бути різні, але ви тільки уявіть, як зміниться ваше життя.